Так, привіт усім. Роблю невеличке оголошення. Від сьогодні <clears throat> група Bikers' Village в контактах буде відкрита для всіх повністю. Тобто можна буде писати і залишати коменти як на стіні, так під фотографіями, долучати даже фотографії, якісь відео. Але, звісно, у нас є модератори в нашій групі, які будуть більш-менш контролювати викладений контент в нашій групі. Якщо це буде контент, який не стосуватися там мотоциклетній тематиці і тому подібне, або якась дурість, то це буде банально просто видалятися із групи. От, ну, якщо буде вже якесь конкретне нахабство і тому подібне із боку якихось відвідувачів, то буде банитися. Це таке, якби самі розумієте, до чого я. Ось, я дуже дякую і вітаю тих, хто зараз є там учасником групи, хто якісь переглядає новини. Вот, це дуже добре. Планувалося із мого боку зробити, коли буде 100 підписчиків групи, то повністю відкрити її. Ну, зараз на даний момент 96, то есть це майже 100, я думаю, так буде краще, типа, не будемо там вже тих 4. В знак поваги і подяки я відкриваю повністю групу. Вот. Дякую своїм друзям і, як би сказати, тим людям, які допомагають мені. Це Олегу Федоришину і Володимиру Стібану. Це мої два коріші по мотоциклетній справі і просто так пиво випити. Вот, вони також вкладають, так як би сказати, ну, якийсь внесок в групу і в моторозвиток пробіжнянський. Даже за межами Пробіжної, якісь там, в частності райони, даже вони їздять на з'їзди, вони мають багато друзів. Тобто вони також сприяють розвитку такої мотоциклетної тематики. Ось. Тому тих, хто тільки но приєднується до нашої спільноти Bikers' Village, то я щиро вітаю, вот, і дуже радий буду вас, так би сказати, ну, бачити в нашій групі. Ось. Сподіваюсь на якусь солідарність, розуміння і тому подібне. Все, всім дякую, па-па.